У Черкасах відкрили унікальну художню виставку екологічного плакату під назвою «Четвертий блок». Тут роботи видатних художників з багатьох країн світу. Присвячена виставка трагедії на Чорнобильській АЕС та екологічним проблемам людства. Трієнале «Четвертий блок» – єдина на території СНД художньо-екологічна акція, що має значний резонанс і завоювала всесвітнє визнання. Черкаський художній музей вперше приєднався до трієнале. Воно в цьому році проходить у Харкові, Києві, Мінську та Москві. Черкасцям на показ відібрали близько 60 конкурсних робіт.
Ми вибрали найкращі роботи із триєналі і показуємо у себе. Залучаємо таким чином наш черкаський візуальний простір до плину, до екологічної тематики.
Усього в мистецькому арсеналі Трієнале вже близько 5 тисяч художніх робіт. Колекція плакатних експонатів кожні 3 роки поповнюється. Черкасець Олександр відвідує подібні виставки не вперше. Хлопець і сам вже кілька років професійно займається створенням графічних плакатів.
Для студентов, дизайнеров, да, непосредственно, я думаю, что для них очень полезно будет ходить на такие выставки, потому что нужно учиться. То есть чем больше видишь, да, тем больше ты сможешь, ну, лучше работать.
Каже, кожна робота на виставці наповнена глибоким змістом та мораллю. Хоча, зізнається, деякі творіння довелось довгенько розгадувати, як ребус. А ось пані Людмила прийшла не лише помилуватися мистецтвом інших, а й себе показати. Тема екології для жінки болюча.
Екологія, насамперед екологія душі, потрібно бути в людині. І це світло, яке людина несе в собі все життя. Це дитинство, це юність, це молодість. І на таких виставках приймають участь різні вікові групи, нема обмежень. І це правильно.
Про захист природи вже кілька років жінка пише вірші. Є в неї рядки і про чорнобильську трагедію.
Я не знаю і ніхто не зна, звідкіля насунулось те лихо. У колисці мертве немовля. Чуєш, земле, тихо, тихо, тихо.
Долучитися до мистецького дискурсу на тему екології може кожен бажаючий. Виставка екологічних плакатів триватиме в Черкаському художньому музеї до 10 травня. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.